Доброго вам здоров'я, шановні! 13 червня, п'ятниця, мучениці Акилини сьогодні день, а також день святителя Трифилія. Сьогодні Акилини, в народі казали килини, до цього дня годилося посіяти всі зернові, навіть просо й гречку, бо килини – останні посіви. Після килини селяни готували їжу і вечеряли переважно на вулиці. Це було традицією українського селянства. На 13 червня наші пращури звертали особливу увагу на природу. Вірили, що вона підказує, якою буде не лише погода цього дня, а й урожай на літо. Якщо зранку рясно виступала роса, день обіцяв бути ясним і спокійним. А от якщо туман стелився густо по полях, то чекали спеки, а ще доброго врожаю ягід і грибів. Спостерігали за птахами. Коли зозуля кувала часто й голосно, чекали гарної днини, а коли ластівки й стрижі літали низько, господар готувався до дощу. Навіть поведінка бджіл і метеликів слугувала провісниками. Якщо вони не ховалися, а весело літали навіть в хмарну погоду, отже дощ обходив поле стороною. Увечері придивлялися до шипшини. Якщо квіти зачинилися, то до ранку варто було чекати дощу. Так, спостерігаючи дрібниці, люди намагалися порозумітися з природою і рідко помилялися. Нехай день сьогодні, шановні глядачі, буде спокійним, світлим, а все, що потребувало вирішення, легко вирішиться. Бажаю вам відчути опору в собі і віднайти гармонію в дрібницях, навіть коли довкола метушня. Нехай кожне добре слово, сказане сьогодні, проросте світлом в чиємусь житті, а святі, яких згадують цього дня, хай оберігають вас в справах, в помислах, в щоденному русі. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Дізнаєтеся про те, що сьогодні треба робити, що сьогодні не можна робити, заборони, забобони, стародавні повір'я. Все-все вам розкажу я в цьому відео саме про 13 червня 2025 року. А ви, будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця. Воно буде дуже цікаве, ви багато дійсно дізнаєтеся. Ставте йому лайк, подобаєчку і напишіть довгий-придовгий коментар під цим відео. Звісно, діліться цим відео, звісно, підписуйтесь на канал, якщо досі ще не підписалися. А також я вас дуже попрошу перевірити, чи у вас дзвоник натиснутий, чи ні. Якщо ні, тоді треба ще дзвоник натиснути. Ще я вам хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, туди періодично я додаю якісь цікавинки, і якщо вам так само цікаво, то доєднуйтесь, будь ласка, ще в телеграмі до мене, я буду дуже вас там чекати. Посиланнячко на свій телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. І сьогодні, 13 червня 2025 року, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за всі чудові можливості, які вони нам дають. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
Свята Акилина відома в Україні під іменем Килина або Кулина. Жила в III столітті і була християнською мученицею. Її особистість настільки вразила народну уяву, що з часом вона перетворилася на Килину Гречишницю, покровительку врожаю гречки. Народилася вона в фінікійському місті Бібл, це сучасний Ліван. Батько Акилини, християнин на ім'я Євтолмій, помер, коли дівчинці було лише 2 роки, тож її виховувала мати. Коли Акилині виповнилося 10, Римом вже 7 років правив імператор Діоклетіан, відомий жорстоким переслідуванням християн. Тоді ж губернатором Палестини став Волусіян. Саме в цей період один із слуг Волусіяна почув, як Акилина розповідає своїм подругам про Христа і називає язичницьких богів пустими ідолами. Слуга доповів про це своєму господареві, і за наказом влади дівчину схопили. Попри тортури, Акилина не зреклася віри, її стратили, їй тоді було лише 12 років. Але саме її мужність і непохитність зробили Акилину символом віри, а в українській традиції ще й заступницею щедрих гречаних нив. До святої Акилини віряни звертаються з теплими словами, коли шукають зцілення від хвороб, коли в родині чи житті щось йде не так і хочеться підтримки згори. Її вважають помічницею в складних ситуаціях, тож до неї моляться про спокій, силу і добробут. А ще українці здавна вірять, що Килина Гречишниця дбає про врожай гречки. Саме тому її просять, аби ниви родили щедро, а земля віддячувала за працю. 13 червня на день Акилини Гречишниці було прийнято готувати мирську кашу з залишків торішньої гречки, яку називали відсталою, і частувати нею подорожніх, злидарів та калік. Це було проявом доброчинності та гостинності, а після частування гості обов'язково дякували господарям за їхню щедрість. В Україні на цей час гречка вже починала цвісти, і господині мали особливий звичай. Вони зривали пучок квітучої гречки, приносили додому і клали за образи, де він залишався до наступного року. Це вважалося своєрідним оберегом, що мав забезпечити добрий врожай в майбутньому. Крім того, до цього періоду часто помічали появу оводів і комах, які особливо дошкуляли домашнім тваринам. Корови, рятуючись від мух, комарів і сліпнів, тікали зі стада, шукаючи схованки в тіні під дахами або під навісами. У деяких місцевостях, коли селяни відправляли свою худобу на пасовище, вони вимовляли особливі молитви. «Іди не одна, а з Власієм. Господи, збережи та допоможи моїм коровушкам благополучно відпасатися. Амінь».
Це мало забезпечити захист худоби під час випасу. Також в народі існувало повір'я про міфічну істоту – діву-русалку на ім'я Гречишниця. Вважалося, що вона живе серед гречки і своїми нічними танцями сприяє доброму врожаю гречки. Їй допомагають маленькі мавки, гречухи, які також піклуються про рясне цвітіння і вдалий врожай гречки. Цьогоріч день Акилини Гречишниці припадає на Зелену п'ятницю, тож селяни намагалися задобрити гречишницю в такий день. На межі залишали смаколики для неї, а також вишиті рушники й полотно в подарунок. Жінки, які сіяли гречку, не йшли в поле без чистої сорочки, не бралися до справи з поганими думками. Вважалося, що добрий настрій господині передається і врожаю. Не можна було голосно сваритися поблизу гречаних ланів, щоб не сполохати нічних мавок. Сьогодні не слід ступати босоніж по гречці, бо можна наступити гречишниці у цій мавці на тонку ножку, і тоді врожаю не побачиш. А ще сьогодні в нас п'ятниця після трійці, і в цей день було прийнято закладати нову хату. І це незважаючи на те, що, в принципі, по п'ятницях ми нічого нового не починаємо, але сьогодні такий день, коли можна це зробити. Місяць 13 червня, мається на увазі місячний календар. Так от, місяць 13 червня вже впевнено йде на спад. І це середина третьої квартирі, яку в народі подекуди називали гнилою квартирою або гнилушею. Ну, що таке квартиря, я ще раз вам повторюсь, квартиря – це чверть. Кватра від слова кватра, чверть – це квартирі. Але, попри неприємну назву, саме цей період гнилуша – це не про занепад, а про очищення. Казали, що зайве відпаде, а що справжнє залишиться. В цей день добре завершувати, здавати, зносити, ремонти, речі, думки. Люди в цей час копали картоплю, прибирали підвали, провітрювали хати, все, щоб настояне не залишалося, бо саме тепер найкраще викидати старе і звільняти місце для нового. Якщо щось гниле, то хай зникне. Якщо щось важке на серці, то треба проговорити це саме час і відпустити. Цього дня особливо уважно ставилися до води. Вірили, що саме на спадаючому місяці, ближче до кінця третьої квартирі, добре виливати з хати зле, мити підлогу із сіллю, обливати поріг настоями м'яти чи полину, щоб ніхто зайвий не приніс з собою смутку чи заздрості. Навіть звичайне прання вважалося обрядом очищення, плями виводились, як і тривожні думки. Втім, я хочу нагадати, що по п'ятницях ми не дуже тою перемо. Ну, якщо хочете спробувати долю, то можна і спробувати сьогодні це зробити.
Сни цієї ночі могли бути непрості. Якщо снилося щось каламутне, моторошне, не варто лякатися. В народі казали, що це ті сни, які показують, що треба з себе зняти. Якщо такий сон тривожив, його просто проговорювали на воду до схід сонця або ж віддавали вогню, кидали трісочку в піч і мовчки дивилися, як згорає. Для стрижки день підходить за умови, що вам не потрібно, щоб волосся росло дуже швидко. Але при цьому підстрижене сьогодні волосся стане менш ламким і більш здоровим, в таке вірили наші предки. Якщо ви відчуваєте, що хтось навмисно порушив ваш спокій, накликав на вас хворобу, слабкість, невдачі без видимої причини, якщо сили немов витікають з тіла, а думки плутаються, то це може бути дією пристріту. В таких випадках наші прабабці зверталися до обряду повернення зла. Цей старовинний ритуал допомагає не лише очистити себе, а й дати чітку відповідь тому, хто надіслав лихе. Але промовляти замовляння слід лише тоді, коли ви впевнені, вас зачепили несправедливо, і настав час поставити духовний захист. Для цього опівночі треба вийти на город, зривати по одному вершки буряків та говорити такі слова. Зриваю вершки з буряків, забираю своє молоко в дуряків і кажу тобі, стань кривава, а як не станеш, то буде тобі теє, як тому чоловікові, що в неділю до служби Божої в гаї дрова рубає, як тій жінці, що в неділю на городі до служби Божої моркву копає. Це справжнє стародавнє українське замовляння, шановні глядачі. Текст цього замовляння, як завжди, я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Принагідно зможете скористатися. Це замовляння з етнографічного джерела, тож йому можна довіряти. Що не можна робити сьогодні? В народному календарі 13 червня має особливе значення. Православна церква згадує святу мученицю Акилину, а в українській традиції цей день відомий як Акулина Гречишниця, покровителька гречки. Саме цього дня наші предки сіяли гречку, а вдома варили запашну гречану кашу і ділилися нею з тими, хто потребував. Вірили, чим більше людей нагодуєш в цей день, тим щедрішим буде рік. А от від молочних продуктів старалися утриматися. Мовляв, через оводів корови нервують і молоко може виявитися неспокійним, тож організм може не прийняти його. В цей день не радили нарікати на життя. Мовляв, хто скаржиться, тому доля може підкинути ще важчі випробування, щоб вже точно було на що бурчати.
Не слід також хвалитися своїми досягненнями, бо є повір'я. Все хороше може розсипатися, як мак на вітрі. А ще 13 червня краще не влаштовувати перших побачень. Кажуть, може з'явитися незрозуміле відчуття відторгнення, і знайомство не піде далі. Якщо вже йдете на зустріч сьогодні, то краще в компанії друзів, так буде і тепліше, і веселіше. І найважливіше, не можна відмовляти в гостинності сьогодні, особливо, особливо тим, хто колись дуже допомагав вам чи підтримував. В народі вірили, що свята Килина не прощає черствості та невдячності. На такі вчинки вона відповідає уроком, який вам точно не сподобається. 13 червня 2025 року – це п'ятниця, але незвичайна п'ятниця. На цьому тижні в нас триває з вами загальниця, це період перед Петрівським постом, коли можна і треба від душі святкувати, частувати рідних і готувати улюблені страви. Попри те, що звичайна п'ятниця, зазвичай в нас п'ятниця – це день пісни або сухий день, що його називають. Цього разу жодних обмежень немає, стіл може бути щедрим і смачним. На такий день у господарок були свої перевірені традиції. Варили наваристі борщі зі сметаною, тушкували м'ясо, пекли пироги із сиром чи м'ясною начинкою, ставили на стіл яйця, молочні продукти, смажили рибу. Все те, чого вже незабаром не можна буде їсти під час посту. Це була одна з таких останніх нагод поласувати скромним переддуховним очищенням. На честь Акилини Гречишниці неодмінно готували гречану кашу, часто з молоком, маслом або шкварками, залежно від родинних традицій та вподобань. Гречку вважали символом добробуту, тож така страва на столі мала не лише наситити, а й принести достаток в хату. А ще говорили, якщо сьогодні сито і з вдячністю поїсти, то рік буде щедрим. Тож нехай сьогоднішній день буде зі смаком, теплом і добрими думками. Насправді, шановні глядачі, дійсно гречка вже має цвісти цими днями, і якщо сіяти вже нема чого і нема навіщо, якщо вже посіяно все давно, воно навіть зійшло і цвіте, тоді сьогодні необхідно гречку хоча б символічно трішечки посіяти на цей праздник, на килину, для того, щоб її задобрити, це як підношення таке для неї буде. Навіть просто поверх от тих вже квіточок, які вже є, там кинути кілька разів, кілька горошин цієї гречки, кілька гречаних зерен, як їх правильно назвати, напишіть в коментарях. От, і це на добробут такий обряд. Так само є в нашого українського народу. 13 червня іменини відзначають люди з наступними іменами: Андрій, Данило, Дмитро, Іван, Олександр, Сава, Яків, Антоніна, Ганна, Олександра та Пелагея.
Цього дня хочеться привітати всіх-всіх іменинників зі святом. Хочеться побажати світла на життєвому шляху, добрих людей поруч і щасливих моментів в кожному дні. Хочеться побажати всім вам здоров'я, що додає сили, любові, яка зігріває серце, і натхнення, що веде до нових звершень. Нехай життя буде щедрим на гармонію, радість, щирі обійми і добрі новини. А небесні покровителі хай оберігають, підтримують в складну хвилину і благословляють на всі-всі добрі справи. Ось такий сьогодні чудовий день, шановні глядачі. Я нагадую, що в нас, в принципі, вчора в нас вже був Русалчин Великдень, але зелений тиждень у нас триває, в принципі, аж до заговин на Петрівку. Заговини на Петрівку вже будуть ось-ось. От, можна вважати, що зелені свята все ще тривають, і русалочки в нас все ще трішечки небезпечні. Вчора вони відсвяткували, погуляли, але проводжати русалок ми будемо з вами тільки в понеділок. От, а сьогодні ще треба все ж таки дотримуватися тих правил обережності, про які я казала впродовж цілого тижня, з минулого четверга. От, що поодинці на поле краще не виходити. Так само поодинці краще не купатися у відкритих водоймах. Це вже можна буде робити от після того, як русалок проведемо в понеділок, після того вже можна купатися, будь ласочка, досхочу. Але не сьогодні. Вчора, до речі, я ще раз вам нагадаю, що вчора, оскільки русалки виходили всі з води, вірили, що вони на Великдень на свій покидають саме водні свої простори і гуляють серед людей, тому вчора якраз це був єдиний день на зеленому тижні, коли можна було купатися у водоймах, але сьогодні зась, сьогодні вже не можна. Знову ж таки, сьогодні не можна, завтра, післязавтра буде не можна. Так, до понеділка, в понеділок вже можна буде купатися. Ну, а сьогодні я вам дуже дякую за вашу цікавість до справжніх українських традицій. Завтра так само буде дуже цікаво, дуже цікава субота в нас завтра. Ми вже впритул до неї наблизилися. Обов'язково повертайтеся на цей канал, щоб про все, про все дізнатися. Дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам ще раз за перегляд, за увагу. Слава Україні! Бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі завтра. До побачення!